Дитина із шкільної лави починає усвідомлювати, що формула успіху – це обман і хитрість, а не талант і праця, то її відчуття справедливості притуплюються. Згодом таке розуміння, що справедливості не існує, а закон можна порушити, учень чи студент понесе далі. Христос, який сьогодні входить до Єрусалима, каже нам, що не тільки можливо, але й вкрай потрібно творити простори чесності, вчитися не піддаватися спокусі. Молодь, яка стала рушієм багатьох змін, що їх ми переживаємо зараз, має бути в авангарді звільнення від корупції, насамперед у освіті. І з радістю можемо твердити, що часто так і є. Однак, боляче спостерігати, коли багато з тих, що стояли на Майдані і були готові померти за майбутнє країни та за чесні правила гри, чи зараз готові йти на компроміси із власним сумлінням заради досягнення якихось маленьких цілей чи тимчасових полегшень. Дати хабар і дістати кращу оцінку, заплатити і отримати готову дипломну роботу, схитрувати і скласти іспит – для того не треба докладати зусиль. Дорогі молоді люди, ви варті найкращого. Вважайте на велике, бажайте великого, працюйте, не дозволяйте нікому применшувати свої мрії чи амбіції. Учіться, працюйте, будьте чесними. Не давайте хабарів та не мовчіть, коли їх у вас вимагають. Корупція боїться світла і публічності. Для того, щоб отримати добру оцінку чи диплом, не потрібно багато. Просто треба чесно вивчити предмет. Щоб отримати добре місце роботи, просто докладіть зусиль. І так непомітно для себе, складаючи іспит за іспитом, ви складатимете іспит із життя. Не бійтеся того, що спочатку почуватиметеся безсилими і вам кричатимуть навздогін: «Ти є дивак, ускладнюй собі життя». Такими самими диваками в очах фарисеїв виглядали молоді люди, які стелили свій одяг перед Ісусом, що входив у царське місто, та зрізали молоде, молоде гілля із дерева, вигукуючи: «Осанна, благословен, хто йде в ім'я Господнє». Спротив корупції викликає шалену протидію тих, хто не бажає змін. Так само і законовчителі вимагали від Ісуса, щоб молодь замовчала. Однак його відповідь була: якщо вони замовкнуть, буде кричати каміння.
Якщо замовкне сьогодні перед неправдою молоде серце, заволає до Бога сама українська земля. У корумпованому суспільстві важко відразу змінити всю систему. Ефективною є тактика малих кроків, а принциповість навіть у дрібних речах виховує чуйність. Добро захоплює і поширюється. Ваш маленький чесний вчинок може зворушити навіть найбільш скорумповане серце, а приклад надихнути багато інших бути стійкими до спокус. Принципова меншість здатна змінювати правила взаємостосунків. Ми були свідками цього на українських майданах. Щоб долучитися до змін, які перевершують нас самих, і не залишатися на рівні особистої, особистої боротьби, необхідно об'єднатися. Шукайте однодумців і будьте певні, що серед ваших ровесників знайдуться тисячі таких, хто скаже: «Я не даю і не беру хабарів». Цим ви допоможете відновити довіру і дух спільноти, яка руйнує, яку руйнує корупція в нашому суспільстві. Церква завжди вас підтримає в цьому русі чесноти. Проте, звільнення від корупції не є самодостатнім. Це лише свобода від чогось, від залежності і поневолення неправдою чи злом. Свобода, як лише можливість вибору, є не ще, є не є ще справжньою. Людина покликана не просто обирати, а обирати добро. Християнська свобода є свободою для істинної любові, для зросту, для успіху, для перемоги та побудови кращого майбутнього. Популярна нині теорія, яка говорить, що головна цінність свободи полягає в самій можливості вибору, нівелює поняття відповідальності за здійснений вибір. Щоб стати господарем власного життя та співтворцем Божої волі, треба бути готовим нести за них відповідальність. Бути вільним означає обирати благо для суспільства, будувати вільну і незалежну Україну. Оновлення суспільства – це дар від Бога, що актуалізується через наш вибір. Ми не маємо права залишити після себе зіпсоване суспільство. Саме молодь має той дар, щоб спонтанно вибрати добро, щоб вибрати Бога і закон, так як молоді люди, що побачили у Христі справжнього Спасителя і Месію при вході до Єрусалиму. Дорогі у Христі молоді друзі, у цей святий рік Божого милосердя зичу всім вам оновитися у любові нашого милосердного Бога. Дорогою до свята Пасхи Господньої заохочую вас приступити до таїнства Божого милосердя сповіді і стати причасниками Його любові у святому таїнстві Євхаристії. І з нетерпінням чекаю зустрічі з вами під час традиційної всеукраїнської прощі до Зарваниці та на Світовому дню молоді у Кракові.
Благословення на вас, Святослав, глава і отець Української греко-католицької церкви, дано у Києві при Патріаршому соборі Воскресіння Христового, Акафістову суботу, шістнадцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року Божого.
Промо, <clears throat> промовмо всі душі наші, промовмо. Господи, Вседержителю Отців наших, молимося, вислухай, помилуй. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимося, вислухай, помилуй. Ще молимося святіша Вселенська архієрея нашого, Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха Святослава, блаженнішого архієпископа Любомира, преосвященних єпископів наших Кир Йосипа, Кир Богдана, за тих, що служать і послужили цьому святому храмі, за отців наших духовних, всього Христі братів наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом береж народ наш, за правління, за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо Господа Бога і Святого Духа на весь український народ, дав йому ласку і дарував голосі віри, надії, любові, серед теперішніх важких випробувань дарував йому мир та визволив всяких ворогів, що він міг у справедливості і правді прославляти доброго милосердного Бога. Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом опіку над всіма воїнами, які виконують свій обов'язок захисту вітчизни, що Господь Бог міцно їм відвагу, допоміг та охороняв від ворогів видимих і невидимих. Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за тих, які постраждали від наслідків бойових дій, за поранених, Е, які будуть сьогодні відвідувати наші семінаристи, і за Ірину люди, які молимо за полонених, і за Надію Савченко, і побратимів ув'язнених, і за переселенців, які втратили рідних помешкання майно, за всіх тих, які перебувають в зоні конфлікту, що Господи, захисти, оздоровив, зберіг від всякого лиха, хто прибрався благодаттю. Господи, вислухай нас і помилуй. Господи Боже, освятницю моління наші прийми, і осану наше сердець для Тебе прийми, і помилуй нас усіх присутніх, які
Слухайте, ви замучили своєю камерою.